Всякому городу нрав і права, всяка іміє свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс.
Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учнів тріщить голова, тих непокоїть Венерин амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом мерти мені. Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, той, кого совість, як чистий кришталь.
Яке це щастя, друзі, усвідомлювати, що ми гілки народу українського разом з Григорієм Савичем Сковородою. Мандрівна академія, філософ світу, педагог-гуманіст. Це все про нього, і все це буде невичерпним. Він був унікальною особистістю. Він шукав щастя, еліксир щастя, формулу щастя і знайшов його. Виявляється, щастя навколо нас, воно в нас, ми в ньому, як риба в воді. І дуже важливо відчути смак його, відчувати себе щасливим і дарувати радість, світло, любов іншим.
Григорій Савич Сковорода – це велична особистість. триста років йому ми будемо святкувати третього грудня цього року. Чому ми згадуємо про нього? Чому він актуальний для нас і він належить до світових філософів п'ятірки, найвизначніших філософів? Людина, яка жила в найскладніший час для України, коли була знищена Запорізька Січ, коли була Коліївщина, коли був знищений гетьманат. Але все ж таки він виробив свою філософію, і він не просто виробив цю філософію, а він за нею жив. двадцять п'ять років він прожив у мандрах. Людина, яка жила всупереч усьому. Цікавий поет, цікавий прозаїк, цікавий містик, цікавий музикант, композитор. Знову ж таки, для школярів, напевно, він найвеличніший через свою знамениту книгу «Сад божественних пісень», проросший із зерен Святого Письма. Це така пряма назва. Складно його читати, тому що він писав книжною українською мовою. Але сьогодні завдяки Валерію Шевчуку ми маємо переклади сучасною українською мовою. Найвідоміші пісні Сковороди – це, звичайно, «Всякому городу нрав і права», Е, Знаменита пісня Возного із опери «Наталка Полтавка» Лисенка.
Лев роздирається вовка в куски, тут же вовк запас губе завести.
Або е, «Ой, ти птичко жовтобока», або «Стоїть явір над водою». Але, що цікаво, всі ці тексти не були е, озвучені за життя Сковороди, але їх приписують Сковороді. Його філософія, ідея сродної праці, ідея двох натур, ідея трьох світів, ідея кордоцентризму. І, звичайно, свобода. Це те, що висловлено у його вірші поза збірками «Де лібертате». Що є свобода, добро в ній яке є, кажуть, неначе воно золотеє, ніж бо не злотне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото, проти свободи воно лиш болото. О, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче Богдане, герою, вольності, отче Богдане, герою. Тож де лібертате, тож де лібертате? За свободу українці боремось за неї, і ми її обов'язково виборемо.
В своїх творах художники намагалися в цікавій образній формі розкрити ось цю непересічну постать. Давайте звернемо увагу на роботу Івана Салевича «Полтавський мандрівник» та графічну композицію Сергія Колісника «Філософ». Якщо уважно розглянути ці роботи, то ми звернемо увагу, що в композицію художники ввели зображення птаха. Напевно, це не випадково. Напевно, друзі, ви маєте і обожнюєте своїх домашніх улюбленців. Так само і Григорій Сковорода дуже любив птахів. І тому в його творах досить часто він звертався до образу птахів. Зокрема, це і лелеки, і горлиці, і соловейки, і навіть правду істину Сковорода теж зображував у формі птаха. А ще дуже рідко звертають увагу на те, що Сковорода любив малювати, зокрема емблеми. Що таке емблема? Це загадковий малюнок із підписом і заголовком. Сковорода вважав, що це була особлива мова стародавніх мудреців. На одній емблемі відтворив образ Бога-творця. Напевно, цікаво, як же ж зобразив Бога-творця Григорій Сковорода?
А це зображення доступне для огляду буквально кожному із вас. Якщо візьмете п'ятсотгривневу купюру, то поруч із портретом Сковороди на другому плані є зображення фонтана Сковороди, як його називають. Ось, власне, то і є образ Бога-Творця. До цього образу звернувся і е, наш буковинський художник Ігор Талалай. Змалювавши портрет Григорія Сковороди, на другому плані ми бачимо фонтан Сковороди. Отже, що ж це за фонтан? Е, власне, самого Бога-Творця зображено як фонтан, з якого розливається вода в посудини, які стоять поруч, але ці посудини різного розміру. Тобто посудини різні за формою, але вони однакові, оскільки всі є наповненими. Сковорода стверджує, що ні, всі люди різні. І кожна людина є особистість, кожна істота є цікавою. Світ ловив мене, але не спіймав. Ми і не намагаємося спіймати Григорія Сковороду, але можемо доторкнутися до його величі духу і спробувати осягнути його просту і водночас філігранну філософію. Завітайте до художнього музею.
Піднімись на небеса, у Версальський хоч би сад. Одягни одежу злотну, шапку царською добротну, як у серці нуда, буде скрізь тобі біда. Проживи хоч триста літ, проживи хоч всенький світ. Що тобі те помагає, коли серденько ридає? Як у серці нуда, буде підлість і біда. Хоч всю землю завоюй, над усім хоч зацарюй, що тобі те помагає, коли вся душа ридає? Як у серці нуда, буде підлість і біда. Тож про місяць знать дарма, є там люди чи нема. Кинь Коперникові сфери, в серця свого глянь печери. Як знання внутрі твоїм, то веселий будеш з ним. Бог найкращий астроном і найкращий економ. Вічная природа мати зайвини не може мати. Найпотрібніше в тобі ти знайдеш лиш у собі. Він був унікальним вчителем. Вперше в той час запропонував вербальне оцінювання і своїм учням на багато рівнів розписував дуже добре, дуже чітко або вельми треба виправити.
Саме він запропонував листування з учнем як метод дистанційної освіти, якою ми сьогодні користуємося. Своєму учню писав: «Якщо ти здоровий, я вельми рад, а якщо ти ще й веселий, я вдвічі радий, адже здоров'я і веселість духа – це ознака гармонійної душі». Обов'язково наголошував, треба впізнати, до чого ти придатний, до чого народив тебе Господь, і вчитися, вчитися, вчитися. Як казав він, чим сильніше стискає коріння пальми каміння, тим міцніше і вище вона преться до сонця. Тому, друзі, праця над собою і пошук сродної праці, тієї, яка найбільше відповідає вашим здібностям, де ви можете себе найкраще реалізувати. Це та формула, яка обов'язково принесе успіх і щастя. Радьтеся Сковородою!